Всім привіт, друзі! Вас вітає E-DESIRE. І на сьогоднішньому невеликому огляді ми хочемо вам показати відмінності ай ді чотири та ай ді шість. Давайте дивитись. В сьогоднішньому відео ми не будемо розказувати, які ж є опції Volkswagen ай ді чотири та ай ді шість, тому що ви всі їх дуже добре знаєте. Ми хочемо вам показати більше різницю між салоном, запасом ходу та візуальним дизайном даних автомобілів. Маємо такий більш брутальніший вигляд самих фар і самого, самої передньої частини. Від ай ді чотири відрізняється подвійною полоскою спереду. Комплектація Pro. Маємо матричні фари ось такого дизайну у формі глазного яблука. Денні ходові вогні монополоса. Значок також з підсвічуванням. По кліренсу дані авто однакові сто вісімдесят п'ять міліметрів, але ж ай ді шість довше на двадцять сантиметрів та на десять сантиметрів він вище. От давайте глянемо. І так, для порівняння ми взяли рулетку і зараз замірюємо посадку ай ді чотири. Відрегулювали ми на самий низ і ми отримуємо приблизно шістдесят п'ять сантиметрів від полу. Дивитися ай ді шість, то тут отримаємо сімдесят сантиметрів. Тобі ж, грубо кажучи, неозброєним оком помітно, що посадка в ай ді шість на п'ять сантиметрів вище. І це відчувається. На моє враження, ергономіка салону ай ді шість набагато краще, ніж в ай ді чотири, так як центральна консоль закривається і дуже гарно виглядає. Коли відчиняємо, тут отримаємо безпровідну зарядку і два підстаканника. Тепер давайте подивимося, що в нас в ай ді чотири. І от в ай ді чотири ми бачимо відкриту центральну консоль, два підстаканники і нішу для ваших ключів. А бездротова зарядка захована в нас в середній частині, е, самої центральної консолі. Чисто на моє враження, в ай ді шість, як на мене, краще. А яка ж різниця ще в нас між цими двома автомобілями? І так, взагалом, якщо розглянути два варіанти, е, батарея, опції однакові, але ж все-таки ай ді шість, е, теж від-, відрізняється заднім рядом сидінь, тому що в нього є підігріви заднього ряду і чотиризонний клімат-контроль. І в повнопривідній версії, як ми бачимо, в комплектації Prime, зауважу, отримали капітанське сидіння ззаду. Тобто спереду два, ззаду два і третій ряд сидінь також два. Багажний відсік.
З розкладеним третім рядом сидінь тут не забагато місця, але коли зложуємо третій ряд, отримуємо понад шістсот літрів багажного об'єму. Зверніть увагу. Також з моїм зростом метр вісімдесят сім я також сюди дуже гарно поміщаюсь. Що мені також дуже подобається в ай ді шість, що ми можемо з заднього ряду налаштувати клімат, вімкнути підігрів сидінь, при цьому не відволікаючи водія. І два роз'єми Type-C. Заднє сидіння також регулюється вперед-назад і можна налаштувати спинку. <laughs> Також налаштувати кут нахилу нашої спинки. Одне положення, друге і третє. По підсвіткам автомобіля ай ді чотири, як ми вже зауважили, спереду йде підсвітка монополоса спереду, тут подвійна полоса. Також в ай ді шість є додаткова підсвітка збоку. І також зараз не сильно помітно, але ввечері дуже гарно помітно, коли йде підсвітка релінгів. Дуже гарно виглядає. Ну і для вас, як для кожного клієнта, ми залюбки підскажемо вам, який варіант автомобіля буде для вас краще, чи то ай ді шість, чи то ай ді чотири. Як на наш погляд, ай ді шість дуже великий для міста, але дуже гарно підходить для сімейного користування. Але ай ді чотири краще підійде для міста, так як він менше за своїми габаритами. Ну і дійсно, що для вас буде краще, обирати саме вам. А на сьогодні у нас все. До зустрічі!